Порто-Франко знову у Івано-Франківську, щоправда, цього року у іншому форматі. Організатори переконують, мультикультурність попереднього фестивалю мала свої мінуси. По-перше, еклектичність, по-друге, відсутність чіткої концепції. Ну і загалом надто виснажливе дійство. Тепер Порто-Франко – це спецпроект, який несе в собі театрально-перформативний характер.
Цей перший спецпроект буде мати ряд акцій, які так чи інакше пов'язані з театром. Звісно, перформанс теж звідти походить, альтернативний театр, сучасна хореографія, яка в собі дуже багато має від театру.
Окрім постановок і вистав, будуть запропоновані вам ще два майстер-класи. Майстер-клас Ути Кільтер і польського театру.
Ключовий перформанс франківці пізнають від професіонала цієї сфери – арт-критика Ути Кільтер. Жінка каже, що минулого року шкодувала, що Порто-Франко відбулося без її участі, в першу чергу як одеситки.
Є задокументовано, Одеса є Порто Франко. І я ще минулого року про це всім розповідала, кому тільки можна було. І цього разу почули, мабуть, і запросили. І ми будемо з цим щось робити, тому що ми так зробили, що від Порто Франко Порто Франку. Тобто ми будемо грати з цими поняттями, тому що насправді Порто Франко – це є Фрайштадт, тобто вільне місце, вільне місто. І це, на мій погляд, тема, яка дуже важлива сьогодні на Україні.
Література, кухня, художнє мистецтво – усе це було минулого року. Порто-Франко 2011 – це альтернативний театр, перформанс та сучасна хореографія. Танців, обіцяють організатори, буде дуже багато. Загалом даний спецпроект триватиме до 2012-го.